Вітаю всіх на своєму каналі Сельская Шахерезада. Ви знаєте, іноді заходити і читати запитання на Фейсбуці – це гарно посміятися. Але знаєте, сміялася я скрізь сльози. Є таке питання. А вірно чи не вірно, що деякі люди поять взимку коров теплою водою? І далі жіночка пише, а може чоловік? Ні, мабуть, жіночка, бо там було написано, бо я чула, що від теплої води в коров заводяться воші. Ви знаєте, якщо хтось і поє теплою водою, то він щось знає. Ви знаєте, я теж знаю. Напишіть в коментарях, поїте ви якою водою? А зараз я вам покажу, яка вода йде зі скважини. Зараз 10 грудня 2025 року. У мене, як і у вас, виключають світло. Ой, набрати воду, вона замерзне або охолоне. Дали світло. У нас також світла нема по 16 годин. Це якийсь жах. В кого є та генератор, а в мене нема. Чому нема? Поки збирала на сіно ото на 400 тюків і на зерно прогавила свій генератор. Він коштував 8800, тільки я зібралась в понеділок заказувати, зайшла на сайт, а він зразу 18 800, плюс доставка 20 тисяч. Ну що, без генератора живу і обходжусь. Так давайте подивимось, яка вода, якої температури зі скважини. Не з криниці, зі скважини. Ось у ночвах у мене вода. А як у вас називається отаке велике корито? Дивимось. О Боже! Видно вам чи не видно? 2 градуси. Ну як можна поїти такою водою? 2 градуси температура. І це справжній ртутний градусник, він хімічний, він дуже чітко показує температуру, він не збреше. 2 градуси, як ви вважаєте, якщо ваша корова, яка або недавно отелилась, і в неї знижений імунітет, бо вона працює не на 100%, а на 200%. Щось тут гримить. Або ваша глибокотільна корова, як моя Моніка, 7-й місяць, що з неї буде? Що я роблю? Я пою коров теплою водою. Ось бачите?
У мене відро, з нього йде пар. Довго я чекала сьогодні світла, і он стільки води в мене випарувалося. Набираю я воду, ставлю. Слава Богу, ще є газ. Якщо не буде газа, не дай Боже, не буде газа, ну що, буду гріти воду на грубці, поки дрова є. Ну що, ось в моєму кориті в ночвах 80 літрів води. Виливаю оці, було б 14 літрів, але википало, залишилось літрів 12. Зараз поміряємо, яка температура. Хтось скаже, та того недостатньо. Ну, в кого є можливість, нагріти два відра. Спочатку я напою коров вразливих до низької температури, потім знову у мене там гріється одно відро, добавлю води і буду поїти інших. Особливо пою теплою водою теляточок. Ой, не кричіть, не кричіть, зараз поміряю температуру. Ну, що можна сказати? Хай поки градусник плаває. Я вам хочу сказати, що температура повинна бути така, яка приємна для вашої руки і приємно пити вам взимку. Якщо влітку для вас приємна температура буде 4 градуси, то повірте, взимку ні. Ну що, подивимось, скільки градусів помогло. Ну, не дуже помогло. 9 градусів. Ну, це ж не 2 градуси. Так що, любі добрі, поїть теплою водою. Хто хоче, поє, хто не хоче, не поє. А про воші я розповім трошечки пізніше, коли напою своїх коров, бо вода остиває, да і світло незрозуміло, наскільки дали. Ну що, зустрінемось через декілька минут 40. Ми повернулись знову, продовжимо про теплу воду. Про коров проговорили. Ті, що недавно отелились, зрозуміло, напоїть теплою водою. Ті, що глибокостільні, теж. А що насчет теляточок? Ви знаєте, було запитання в Фейсбуці. Телятко 2 місяці не хоче пити води. Звичайно, воно не буде пити холодної води. Нагрійте воду хоча б до 30 градусів.
25-30 градусів – саме та температура, яку буде пити телятко. Не п'є з відра, обов'язково вип'є відра з соскою. Не забувайте, що якщо ви годуєте телятком зерном з першого тижня, вода їм обов'язкова. Що сказати про більш старших теляток, які, як моя Вішенька і Лізонька? Вішеньки майже 7 місяців буде в кінці грудня, а Лізоньки 6. Ви знаєте, ці телята повинні випивати 15 літрів води на добу, незалежно від тебе, тепло в сараї чи холодно, ось таку кількість води. Якщо вони не будуть випивати цю таку кількість води, по-перше, вони не з'їдять ту кількість зерносуміші, яка потрібна в їхньому віці, а це 2,5 кіло. І по-друге, зверніть увагу на навоз ваших телят. Деякі в інших коментарях пишуть, а що робити у телятка або у корови, або у первістки, або у нетелі навоз такий, як козі какашки. Відповідь одна: корові не хватає води. Чому вона не п'є воду? Або відро грязне, або ще якісь там, або вода не така гарна, або просто холодна вода. Підігрійте воду. З телятами все зрозуміло різного віку. А що робити з биками, які на відгодівлі, або корову, яку ви збираєтесь здати на бойню? Ну, казалось би, вони не дояться, але тут ви знову втрачаєте, дуже втрачаєте свої гроші. Тому що, якщо напоїти холодною водою навіть бика, який стоїть на відгодовлю, хай в ньому буде вже 500 кіло. Отакий гарний бик. Зрозумійте одне, він потратить ту енергію, яку він випив холодну воду, отут 2 градуси, я вам показувала, зі скважини отака температура йде, хоча на вулиці плюсова температура. Його організм повинен нагріти ту воду до температури тіла 36 градусів. Ось та енергія, яка пішла б на накопичення мишечної ткані, на прослойку жиру, піде на те, щоб нагріти воду. Так що є можливість – грійте. Нема можливості, ну що, я вам розповіла, що буде. А тепер трошечки-трошечки зупинюсь на буряках, гарбузах, картоплі, які ви достаєте з своїх погрібів. В мене погріб прохолодний. Так ось, деякі сразу дістають і дають своїм коровам, а потім жалуються. Або у корови мастит, або у корови набряк з'явився ні з того, ні з сього, або скинуло теля, не дай Боже. Аборт і на п'ятому, і на шостому, і на восьмому місяці.
Якщо ви полізли в свій погріб, ну, яблук, можливо, не у кожного є в погрібі, але морква є у кожного. Так ось, почистіть моркву і вкусіть її. Якщо зубам було терпко, неприємно, так цупко, значить низька температура. Значить, і для вашої корові оце також неприємно для зубів. Значить, там температура нижче, ніж 8 градусів. І це знову бідній цій корові треба ось, виявляєте, вона просто проглотила льдинку. І ця льдинка йде по стравоходу, по кишкам, а там телятко, а там то ще. Хтось скаже, раніше давав і нічого не було. Любі друзі, що я хочу вам сказати? Не знаю, я знаю, що в деяких районах гримить і бухкає так, що не дай Боже. Навіть у мене на Київщині <clears throat> рідкі, слава Богу, оці постріли, вибухи, але коли йде оця взривна волна, чи як її назвати, що по землі йде. Ви знаєте, в мене гарне серце. Я не жалуюсь на давлення, але коли йде оця війна, навіть у мене, здорової, яка не жалується на здоров'я жінки, щось якось замирає серце, якось воно працює не так, збивається з ритму. Зрозумійте, ось таке происходить з вашими тваринками. Ви знаєте, один негативний фактор накладується на інший негативний фактор. Ось вам і біда. Так що, любі друзі, краще зробіть оті додаткові роботи, що я сказала. Підігрійте воду, достаньте соковиті з погріба, і хай вони нагріються у вас. В мене велика літня кухня, я там їх і грію. Хтось питав, а можна занести в сарай? Можна, але тільки добову норму, якщо у вас одна корова. Якщо у вас багато корів, то оцей відділ, де будуть зберігатися, грітися ваші соковиті, які ви принесли на один день, повинен бути відгорожений намертво стіною, з дверима, з гарною щеколдою, щоб, не дай Боже, не відв'язалась якась одна корова і не з'їла оту всю норму ваших соковитих, що приготовлено на 2, 3, а може 10 корів. Бо потім знову буде у Фейсбуці, що робити. А що робити? Лікувати. А лікувати – це дорого, і це втрата і грошей, і молока. Так що ось так. А, саме головне про воші. Про воші давайте зустрінемось через декілька хвилин. Це дуже-дуже цікаво.
І так, воші. Чи правда, що у корови, якщо напоїти її теплою водою, появляться воші? Любі друзі, ви знаєте, от коли нас навчали в ветеринарних інститутах, на першому курсі нам сказали, кожен вид тварин повинен знаходитись в окремому сараї. Корови в коровники, свині в свинарники, курі в курятники. Ну, допускаються кури, утки там водоплаваючі, це допускається, але теж не дуже так, бо утки грязі від них дуже багато. Вони і влітку, і взиму, як то кажуть, сируть сирим, мокрим. А курям потім грязно будуть яйця. Ладно, це була шутка. Так ось, ви знаєте, у деяких блогерів, ви знаєте, у яких, ви самі бачите це відео, я бачу, що в коровниках кури. Не тільки вони заходять там день поколупатися у цьому навозі, я це допускаю, але там живуть кури, несуть яйця. Коротше, там живуть разом з коровами. А потім кажуть, від теплої води у корові воші. Ні. Якраз воші від курей. Навіть якщо ви влітку або восени обробили своїх курей від оцих курячих вшив, воші, повірте, або препарат був не такий, або ви не ту концентрацію зробили, або воші вже звикли до цього препарату. Є і такі зарази. І ось здорові воші погибли, а яйця, лічинки залишились. Вони завжди більш такі устойчиві до цих ветпрепаратів. І ось ваша курка живе в вашому в коровнику. В коровнику, ну повірте, корова велика, температура, пару виділяє багато, і там тепло. І ось місяць нема, півтора нема, два нема. А потім, особливо на початку весні, коли і на дворі тепліше, ви знаходите у корови воші. Ой, поїла корову водою теплою, появились воші. Ні, воші з'явились від курей. Вони вилупились, поки було холодно, для них була температура така непідходяща, як тільки потепліло, з отих яєць, які були на курці, ви їх не помітите. <clears throat> Вилупились ваші воші і перейшли на ваших корів. Так що, любі мої друзі, ось я вам і розповіла про теплу воду, про корніплоди, про все, що знала. Використовувати вам цю інформацію чи не використовувати, це вже на ваш розсуд. Все, що знала, все розповіла. Але хочу додати наприкінці.
Хай ваші коровки цю зиму перезимують здорові, ситі, без вошей. І щоб ні одна з них не абортирувалась. Чому, я вже пояснила. І щоб отаких запитань в Фейсбуці не було, щоб були тільки гарні повідомлення. Отелилась коровка, і все добре. Отелилась коровка, привела гарного телятку. Отакі повідомлення я від вас чекаю. Ну що ж, до зустрічі, мої любі друзі. <laughs> Я всіх своїх коров напоїла теплою водою. А ви? Що ви зробили?